сімнадцяте листопада – Всесвітній день боротьби проти хронічного обструктивного захворювання легень, яким, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, страждає від восьми до двадцяти двох відсотків дорослого населення. За період пандемії коронавірусної інфекції кількість захворювань значно збільшилася. Хронічне обструктивне захворювання легень залишається однією з найважливіших проблем охорони здоров'я України та світу. З профілактичною та лікувальною метою на базі санаторію «Боржава» діють кабінети спірометріі‘, галоаерозольтерапіі‘, сухих сольових інгаляцій, пароструменевих інгаляцій на основі власних мінеральних вод та термальної води, медикаментозних інгаляцій та мікроназального душу. Колективом наших лікарів розроблені пакети лікування та реабілітації бронхолегеневої системи, лор-патології, а також пакет лікування та реабілітації наслідків перенесеної коронавірусної інфекції, у які включені комплекс інгаляційних процедур в поєднанні з масажами, з комплексом бальнеологічних процедур, а також фізіотерапевтичних методів лікування, які допоможуть зменшити або ліквідувати прояви захворювань.